Щоб сходити у вбиральню, потрібно бігти на вулицю, а щоб помитись, доводиться купувати воду і вовтузитись із мисками. У таких умовах живуть мешканці гуртожитку сімейного типу на вулиці Біла. Загалом це п'ятдесят людей, серед яких п'ятнадцять маленьких дітей та троє чоловіків, які стоять на захисті нашої держави. Раніше будівля, у якій вони мешкають, належала приватному підприємству. У дві тисячі сімнадцятому її передали на баланс міста. Відтоді люди залишилися без водопостачання, тож вони безупинно звертаються до міського голови з єдиним проханням підключити їх до централізованої системи водопостачання. Однак проблему півсотні рівнян міські чиновники вирішувати не поспішають, бо ж за шість років у гуртожитку так і не з'явилась вода в кранах. Минулого тижня мешканцям гуртожитку увірвався терпець. І аби міські обранці їх таки почули, прийшли під стіни сесійної зали Рівнеради.
Щоб допомогли, привели воду якусь, щоб можна було зробити якісь, так як люди живуть, якісь туалети, ще що-небудь, навіть помитися. З дітками жити як можна без води.
Вода до гуртожитку інколи таки подається, от тільки не з мереж міста. За словами людей, їм вдається домовитись про таку допомогу із підприємством, на балансі якого вони знаходились раніше і до мереж якого вони досі підключені. От тільки кількість води не дуже велика. Окрім того, підприємець не зобов'язаний постачати воду гуртожитку і будь-якої миті може це припинити.
Води як такої для міста в нас немає. У нас була раніше від організації вода. На даний момент вони нам потрошки її дають, але там скважина є, там є водонапірна башня, але нам треба вихід на міську воду.
Як з'ясувалося, задовільнити прохання людей можливо, однак аби підключити гуртожиток до мереж централізованого водопостачання, потрібно розробити ряд документів.
Технічна можливість приєднання до централізованих мереж водопостачання існує. Для того, щоб виконати роботи, треба замовити технічні умови, розробити проєкт, ну і відповідно після того виконати роботи по приєднанню цього гуртожитку до мереж централізованого водопостачання.
Та, як розповідають мешканці гуртожитку, власних коштів на це в них немає. Окрім того, ситуацію ускладнює те, що довкола знаходяться приватні ділянки, а прокласти мережі можливо тільки через ці території.
Треба письмовий дозвіл пройти через землю П П, приватного підприємця Звірського В М. Де шукати цього Звірського? Або, значить, пройти через земельну ділянку Рівне Борошно. Тобто нам, мешканцям, вони дозволу не можуть дати. Напевно, якби звернулася влада, то, напевно, би якусь рішення ми знайшли.
Відтак доведені до відчаю люди прийшли під стіни сесійної зали, але міські чиновники їх просто проігнорували. Ба більше, Олександр Третяк навіть не підійшов до людей, аби їх вислухати. Ми два дні намагалися отримати в нього коментар із цього приводу, а також з'ясувати, чи збирається влада Рівного вирішувати проблему гуртожитку, який ще шість років тому взяли на баланс міста, враховуючи, що зробити це цілком можливо. Однак зустрічі із журналістами міський голова вирішив уникнути, тож аби з'ясувати позицію очільника Рівного, ми надіслали йому Інформаційний запит. Тепер залишається сподіватись, що хоча б його міський голова не проігнорує як проблему людей. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук та Артем Шаула, телеканал ITV.